Так пахне літо, рай для милих бджіл. Гудуть малі, співають працьовиті. Тривог повітряних протяжний чути спів, тривожний липень у воєннім літі. Проходять грози, гради і дощі, вода, свинець і біль, багато болю. Як одягнути душі у плащі для того, щоб сухими вийти з бою? Як одягнути серце у броню, міцну броню, щоб був тверезим розум? Медовий липень вже чека стерню, чекає жнив, і щоб минули грози. Медовий липень липами цвіте, хтось віддає життя за наше літо. Життям освячене, тому воно й святе, й тому так солодко сьогодні пахне липа. Добродій Ольга Іванівна написала такий вірш «Воєнний липень». Дуже зараз він нам відгукується, цей воєнний липень. Ми всі тільки про це й думаємо, тільки цим і живемо, але довкола все цвіте, і ми повертаємося в наші сади, дивимося, як зацвіли кавуни, хоча поки що ще нічого не зав'язалося. Милуємось гортензіями, які в цьому році неймовірно красиві і ніжні, незважаючи на спеку. Лілії, лілейники – все це наповнює нашу душу і дозволяє нам відновити нашу енергію після безсонних, повних тривог ночей. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Прикарпаття, липень. Ми живі, ми віримо, ми тримаємося. Як оці квіти, які вже більше 2 місяців не бачили дощу, дерева, кущі. Подивіться, які насичені кольори, яка досконала і красива форма квітки. Я насправді не дуже люблю лілейники, але все ж таки є такі сорти, які заворожують і кольором, і формою, і їх не можна не любити, ними не можна не милуватися. Не знаю, що це в мене за сорти, але дуже красиві. Ну, правда, дуже красиві. Лілії в цьому році насправді не дуже, хоч я намагаюся їх і поливати, і доглядати, і підживлювати. Ася тут.
Головний контролер усіх моїх відео. <laughs> Ось ця красунька лілія, невеличкі такі квіточки, моя мама колись називала її замазурка. Взагалі, колись дуже було багато лілій. У нас це була улюблена мамина квітка. Але потім якісь гризуни їх погризли і залишилось їх тепер не дуже багато. Бачите, ось уже починаємо потихеньку смакувати лохину. В цьому році вона гарна, рясна, ягоди великі. Я її, звичайно ж, поливаю, тому що без поливу ніяк. Ася проінспектувала, все гаразд. Це мої нещасні флокси, вони хворіли. Дуже довго весна їм не сприяла. Після обробки віджили, повипускали нові пагони, але цвітіння в цьому році дуже слабеньке. Колеуси і чорнобривці з насіння, ну їм прекрасно, тому що тут стабільний, хороший щоденний полив у горщиках. Вранці, ввечері підживила, вони тут буяють. Листочки такі безподобні, дуже красиві. Не пам'ятаю, що це за сорт чорнобривці. В колеуси це була суміш, а чорнобривці, от не згадаю вже який сорт. Але все одно, поки вони ще не цвітуть, але дуже такі пухнасті, красиві листочки. Ще трішки подивимось на квітування. Взагалі, останні роки я колеуси дуже полюбила. Вони просто шикарно виглядають в композиціях, навіть на клумбах. Це щось таке дивне в мене зацвіло. От. І дуже раджу, вони дуже витривалі, вони абсолютно безпроблемно і швидко вкорінюються живцями, добре зимують в приміщенні. Ось зацвіла моя першорічка, нарешті я побачила квіти її. Patience троянда. Ну, наче цвітіння по сорту. Про цю красуню буду вас питати. Не знаю, що за сорт. Це трьохрічка. Кущик уже більше метра наріс. Таке, от, бачите, шикарне квітування букетне. Квіточки на сонці трішки вигорають, але не сильно. Довго тримаються на кущі, не опадають, дуже декоративні. Бачите, ось гілочка, така одна гілочка, колір такий цікавий у неї. Квіти не дуже великі, не дуже маленькі. Взагалі вона дуже шикарно виглядає.
Бачите, це така квіточка свіжа, а ті такі світленькі, то вони вже старіші. Трішки вигоріли, але, повторюсь, не сильно. Вона досить пізня, бачите, троянди вже відквітували першу хвилю, вона тільки в самому розпуску повному і ще багато дуже бутонів. Буде вона цвісти. Практично не пам'ятаю, щоб вона вражалася хворобами чи шкідниками. Ну, трошки попелиці, але вона їй не шкодить, взагалі не критично, я її просто змиваю сильним напором води. Якщо хтось підкаже мені сорт, буду дуже вдячна, тому що цю троянду я можу сміливо рекомендувати усім. Як не крути, з усіх боків шикарна. Тут, бачите, у мене теж лілія. І трояндочка моя, яку я поки що допомагають мені підписники відрізнити, визначити, який це сорт. Казали мені, що це торнадо, але торнадо має наче такі білі крапочки по квіточках. Моя таких крапочок немає. Тому, можливо, це лаваглут чи лаваглют. Вона дуже стійка, така яскрава, така дуже рясне квітування, таке, бачите, таке букетне, дуже ефектно виглядає. Ці ліліки вже відцвітають помаленьку, уже потихеньку опадають пелюстки. Тут, бачите, трубчаста. В минулому році вона практично не цвіла, трошки наростила цибульки в цьому році. По одній, по дві квіточки кожна цибулька випустила, але дуже багато цибульок було. Асі лілії подобається. А ще більше їй подобаються всілякі комарики, мушки, метелики, все, що літає. Марунка, улюблена квітка моєї бабці. Вона в мене сама сіється, я її взагалі не чіпаю. Де собі насіялась, там собі і цвіте. Вона взагалі є прекрасним фоном і для троянд, і для лілій, взагалі чудова. Ось бачите, вже волотисті гортензії набирають бутони. Ще трішки буде краса. Vanilla Ice. Цей сорт І ще у мене є полуниця з вершками. Вони не дуже сильно відрізняються, можливо, тільки формою самої волоті, формою квітки, суцвіття. А так, то різниця між ними не дуже велика. Ось тут у мене чорнобривці теж з насіння вже починають цвісти, і сон трава потихеньку набирає кущики. До речі, починає сходити в мене сон трава посіяна з насіння. Покажу вам в наступному відео. Досить цікавий такий процес. Від посіву до сходів досить довго я чекала, думала, вони вже не зійдуть, то моя друга спроба. Перша спроба закінчилась невдачею, а друга спроба виявилася вдалою. Мальва, не знаю якого кольору, одненька в мене тут сирітка. З мальвами в мене не складається. Вони в мене і погано сходять, і погано приймаються, і взагалі чомусь з мальвами мені не вдається подружитися. Якщо знаєте секрети їх вирощування пишного цвітіння, то поділіться в коментарях. Знов марунка, дрібноквіткова, не знаю, теж безіменна, але дуже мені подобається ця трояндочка. Дуже вона ніжна, дуже вона красива. Тут у мене і нагідки, календула, вона в мене теж скрізь, дуже її люблю. І троянди, і гвоздички, все вкупі. І Ася, куди я, тут і вона. Вона за мною як собачка. Це перша річка Хайнц Вінклер, Омаша Барбара. Взагалі я не дуже люблю ось такі прям стандартні темно-вишневі троянди, але вона красива, от дійсно красива. Помпонела, теж такі бутончики ні з ким не сплутаєш. Це перша річка, теж перші квіточки. Ще в мене є одна помпонела, я її посадила в іншому місці. Цієї весни мені прийшла, тільки набирає бутони. Бачите, тут повно всього, воно ще все маленьке, шавлія, лаванда. Коли розростуться кущі, вони вже будуть великі і красиві, то, звичайно, що всі ці порожні проміжки, вони гарненько закриються, і буде в мене така, як я мрію, клумба, така вся така зелена, красива і пишна. Тут десь не десь посадила ще чорнобривці. Ось знову ще раз помилуємося моєю красунею. Може, хтось усе ж таки підкаже сорт. <laughs> Це нещастя, це Джульєта. Першорічка, перші квіти. Ну, начебто по сорту вона в мене зацвіла, але вона дуже довго хворіла. Я вже думала, що кущик пропаде. Обробляла, підживлювала і від стресу, і всіляко. Чесно вам скажу, на Джульєту вона мені не схожа, не знаю. Це, напевно, буде перший в моєму житті пересорт. Але це перші квіти, тому є надія, що все ж таки, можливо, наступне цвітіння розкриє її краще. Вувузела теж першорічка, восени посаджена. Очікую теж квітування, це будуть перші квіти. Правда, хтось її гризе, правда, Ася? Хтось її підгризає. Зараз ми подивимося, хто її підгризає. Листочки, бутончики, такі характерні дірочки. Зараз ми пошукаємо цього шкідника. Ось він. Ось він під пелюсткою. Невідомий він мені, чия це гусінь, що це за шкідник. Бачите, які пелюсточки. Ззовні вони помаранчево-рожеві, а всередині такі жовті. Чекаю з нетерпінням, сподіваюся, що ці шкідники, які трошки там пошкодили мені листочок і кілька пелюсток, що вони ще не встигли масово розмножитися тут мені. Ще один лілейник, теж не знаю сорту, квіточка менша, аніж попереднього, якого я вам показувала, але бачите, вона махрова. Теж досить симпатичний він взагалі, лілейників і півників я потихеньку позбуваюся, ну не люблю я їх. Це я точно в цьому році викопаю. Я хочу посадити тут півонії, і тому хочу їх викорчувати. <laughs> Вибачте, любителі півників, вибачте, любителі лілейників, але з місцем у мене трохи напружена ситуація, тому треба робити вибір на користь чогось одного і, на жаль, позбуватись іншого.
Ось такий мій садочок. Багато троянд я вже пообрізала, тому що вони повідцвітали. Будемо очікувати другу хвилю. 4 сезони теж потихеньку відцвітає. В цьому році відцвітає все дуже швидко, сонце попалило. Але в мене є клумбочки, де трошки більше тіні. Омаша Барбара, Хайнц Вінклер знову. Подобається вона мені дуже. Колір такий, бачите, цікавий, і на кінчиках пелюсток так наче пензликом хтось темнішим відтінком помалював. Взагалі в цьому році можна сказати, що не дуже сприятливий час для рослин був ні навесні, ні влітку. Весна аномально холодна, влітку ночі у нас зараз 10-15 ранки. Ну, а вдень може бути і 25, і 35. Тому ось такі от перепади температур, вони не дуже сприяють, звичайно, здоров'ю наших з вами рослинок. Ще один лілейник, він уже відцвів, нема що дуже навіть вам показувати. Тут у мене красуні ромашки. Ромашки одні з моїх улюблених квітів, королиця ще називають їх. Ще хотілося б, ось тут теж замазурка ліліка, не знаю сорт. Хотілося б поміж цю просту ще посадити махрову. Якщо десь знайдеться, потрапить мені на очі, то обов'язково досажу ще махрову. Подивіться, яка краса. Просто красуня. Проста, елегантна краса, що зачаровує. Ну що ж, мої друзі, підписники, гості мого каналу, дякую вам за цю прогулянку зі мною. Ось полуниця з вершками. Ще одна моя гортензія, бачите, теж в бутончиках. Скоро буде краса. Дякую вам за прогулянку зі мною. Дякую, що ви заходите в гості. Дякую вам за терпіння, що ви коментуєте, підказуєте мені сорти. Завдяки вам я вже кілька своїх трояндочок знайшла, визначила сорти кількох своїх трояндочок, а деякі, виявляється, називала неправильно.
Наприклад, Вільям Моріс мій виявився все ж таки Чіппендейл. Зараз вона вже відквітувала, тому про неї десь ще в наступних відео. Чекаю ваші здогадки щодо цієї красуні. Можливо, ви підкажете мені. А поки що, мирного нам неба над головою, миру нам якнайшвидше, здоров'я нам усім, терпіння і сили. Тримаймося, єднаймося, гуртуймося. Все буде Україна. Всім па-па!